Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні в нас така імпровізована відеостудія, бо тут вітряно, і ми приїхали в Несебр.
Це щось схоже на Созополь, тільки Несебр. Це два найстаріші, найстаріших міста. Згадки про Несебр, вони ще були дві тисячі років до нашої ери. Воно, звичайно, по-іншому називалося, але зараз це Несебр, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, до речі, його внесли весь оцю історичну частину в спадщину ЮНЕСКО.
Ух ти!
Повністю весь Несебр. От, тому ми приїхали саме в старе місто, так як нове місто нічим не відрізняється там від Бургаса і всіх інших, ну таке маленьке містечко. А ми зараз погуляємо по історичній частині, покажемо, що тут цікавого. Я думаю, вже багато всього відкрито.
Да. Бо ми тут були в жовтні десь, і нам було тут цікаво, але ми нічого ще тоді не знімали, і багато що ще так вже закривалося, так пустовато.
Да. Пустовато було.
Зараз подивимося, що тут є. Зараз у нас, що сьогодні за число? восьме травня.
Так.
Покажемо, що у нас тут є на восьме травня. Тому залишайтесь з нами і всім гарного перегляду.
Це морозиво Кліо. Ну, як вони кажуть, вони відкрили ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і зараз їх два заклади. Один в новому Несебрі, один в старої частині міста. І вони роблять таке дуже круте морозиво з мельничкою. От треба спробувати обов'язково це морозиво.
Ну, будемо назад виходити, спробуємо. Тут така крутецька три де-карта, все можна помацати. І написано деякі пам'ятки. І ось ця мельничка. Чи млин, млин це називається українською, то ми з Юлею як еті, як неграмотні якісь. Знайшли якийсь музей. Будемо сподіватися, що там можна
Христо Коєв, архітектор, я про нього читала.
буде знімати. Ось все. Дорослі сім лев, діти три п'ятдесят.
Небагато ікони осталось, конечно.
Це прикинь, яка вона була велика.
Да, но обидно, що так мало осталось.
Покрали.
Щось вони грустні.
Так вони всі тут грустні.
Ну, тут краще.
Може, в неї цей не виспалась. А тут, дивись, все, дитину з рук забрали, і вже така весела.
Угу.
А ще мені тут подобається, що тут немає оцих загорож.
Угу. Може, підходить в упор.
Які славні. Юля, ти які тьоті.
Угу. Ми побували в музеї.
Як він називає?
Археологічний музей. І ми купили такі штуки, що типу ти платиш гроші і можеш відвідати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Ну, це з церквами, з усім.
Сім музеїв, так.
Зараз спробуємо їх всі відвідати.
І показати вам.
От, бо тут є і церкви, не знаємо, чи нас пустять. Нам сказали, що нас пустять, бо ми в шортах і без платків, але ну спробуємо. Я ж думаю, вони більше як музеї працюють.
Там церква музей, вона так і сказала, да. Я думаю, навряд чи це працююче.
Зараз, коротше, якраз буде у нас така екскурсія по Несебру, по всім історичним місцям.
Тут було дуже гарно, насправді, нам сподобалось.
Прикольно, да?
Так, не дуже багато всього, і круто, що немає оцих загорож трьохкілометрових і бабуль на сідушках, які на вас дивляться, наче ви щас собираєтесь все вкрасти і бігти з цією іконою чи з цим куском мрамора через весь цей.
Цікаво. Ні, до всього можна підходити, прикольно.
Да, така цікава атмосфера. Як гарно.
Тільки що були.
Церкві Святого Стефана.
Ну, це не церква, це вже не діюча церква. Виглядає там всередині дуже гарні ці е, фрески, чи як це правильно.
Дуже гарно. Ось вона там на фоні, ви бачите її шматочок.
Да.
Дуже гарно там всередині.
Прям так атмосферно, така. І всі так пошепки говорять, ніхто не кричить, всі відчувають цю атмосферу. Далі наша наступна зупинка, Юля, що?
Наша наступна зупинка — церква святого Іоанна Хрестителя. Свята Марина.
Я це теж побачила. Диви, яка войовнича жінка з молотком.
Угу.
Якусь на кулібяку наказує. Тут прям багато помальованого.
О, це опять як Вероніка малювала квіточки.
Да, ми тут в гарному місці, там, звісно, мужчинчики фоткаються, ми б хотіли теж сфоткатися. Чи відосик заснять, но не все так гладко, бо там у них прям фотосесія. Це церква Святої Софії, тут немає ніякого музею, але виглядить
Це просто залишки церкви, але вона була дуже велика, дуже красива.
ефектно. Камінючки такі прям.
Це пішли.
Мені нравляться оці їхні якісь вставки з зеленого стекла. Бачите, як тут красиво. Вона є подстава
Ще одна церква. Називається вона церква Параскеви, да, але вона зачинена.
Святої Параскеви, але вона прям закрита на замочок.
Нам сказали, що обід з чотирнадцятої до чотирнадцятої тридцяти, тобто це не обід. Це просто або вона зачинена, або, або просто хтось пішов.
Зараз тринадцята.
Ну, нічого.
А воно, дивись, щось таке ще можна. Ой, можна подивитися.
Угу.
Роблять реконструкцію.
У нас є шанси зайти сюди. Ми бачили, як людина повернулася.
До речі, тут є ресторан, в якому ми були минулому, минулого року.
От тут він. Ми...
Старий моряк. Якось так.
Нам він тоді дуже сподобався, да.
Да, дуже класний ресторанчик.
Не, не бюджетний, але було смачно. От, і ми зараз йдемо в етнографічний музей. Намагаємось встигнути, бо там з другої до другої тридцять обід, а зараз тільки тринадцята двадцять, тому в нас є всі шанси встигнути, щоб не чекати <laughs> ще потім півгодини.
До обіду. Біжимо. Вірно.
Так можна гадати, знаєш, типу, яке в тебе сьогодні буде настроєння. Ти прийшла, така, так, значить, оце сьогодні буде. Шишманідо, шишманідо, оте, що я сьогодні чувствую. Хочеш погадай на церквах, Юля?
Хочу.
Давай. Тільки треба загадати сразу якийсь вопрос, і тоді відкриваєш церкву. Ну що там, що там?
Церква Святий Спас.
Святий Спас, та все буде хорошо.
Давай. Ні, москояни не надо.
Та що-небудь ткни, тут жарко в лицо.
Подожди. Пожалуйста.
Це по факту якась презентажка в паверпойнті. Ой, як красиво.
Дивіться, яка штука. Якщо ви ще пам'ятаєте, що таке квілінг, то, походу, болгари ще раніше таким використовували для всяких своїх ювелірних робіт. А зараз діти крутять з бумаги. Ну і оце ще таке щось дуже красиве. Ну оце, оце прям квілінг. Дуже похоже на якісь буковинські вишиванки. Йо-моє. Яка славна. Якісь красиві камінюки. Колодязь. Колодязь. Ремонт. І море. Дивіться, як нас тут трохи захмарило, але дуже гарна така фотолокація.
Знаєте, що прикольно? От встаєш ти зранку, дивишся в прогноз погоди, тобі пишуть двадцять два, ну зранку, а через годину тобі пишуть, все, вісімнадцять, ну так і мало бути. Ну, типу, нічого не цікавить.
Це Юля така розстроєна, бо вона дитину легко вділа, щоб ми не думали, що це вона вдруг замерзла.
Добрий вечір. Вообще, я теж замерзла. <laughs> Я мерзну. Ну, зато тут дуже красиво.
Ні, ми хотіли, да, показати вам дуже гарну локацію. Далі туди, от туди, от туди. Ми не підемо, бо там нема що робити особливо такого. І йдемо уже на млин і за морозивом. Звісно, вже для морозива погода так собі, але спробувати його треба обов'язково.
Ні, ну треба взяти морозиво. Треба.
Церква Святий Іоанн Алітургетос. Алітургетос. Оп. У, як тут дує. Ще одна зона для фоточок.
Море з двох сторон. <laughs> Ну що, Юля? В тебе шоколадне, а всіх шоколадне?
М. Не знаю.
Моя біла.
А в мене повністю шоколадне?
Угу. А ми питали, що воно однаково, однаково все.
Давай поміняємося.
Чого, ти не хочеш шоколадне?
Хочеш? Ну, я, мені все равно.
Ні, мені теж вкусно.
Просто це лимонно-шоколадне наче.
Погодка за нами прям вообще, бачите, як все хуже і хуже. Юля вже закушкалась. Думає, що я не вділа штани.
Да.
А я бігала шорти передівати. Ну, короче, зато Юлі не так обидно, мені кажется. Морозиво, якщо чесно. Ну, так собі.
А в мене було смачно.
Ні, морозиво саме нормальне, але ця мельниця нес'їдобна.
Не, ну мельниця, да, як таке.
Вона зроблена з чогось якогось пластиліна шоколадного.
Але я думаю, Вероніці моїй понравиться.
Возможно. Вона таке всяке може любити. Але місце цікаве. Ми ще взяли з собою налівки, щоб попробувати вдома ось цю фотографію. Ви бачите? От, там якісь цікаві. Бо я всередині не знімала, бо там якось тісненько було.
У них є велика тераса.
От.
Можна сидіти на терасі.
Пить каву
Вони дуже довго працюють.
з дев'ятої до дванадцятої. А зараз ми йдемо до великого млина. Це наша остання точка, і на фоні ви бачите якусь статую якоїсь тьоті. Не дуже понятно, що це за тьотя. Ну, якась красива. Так що, зараз ви побачите млин. Ну, от такий у нас був сьогодні день в Несебрі. Е, стало вітряно, стало холодно.
Дуже холодно. В мельницю ми не потрапили, але, ну, може, не знаю, але щось там виглядає, наче туди ніхто не заходить.
Ну, подожди, може, ми ще потрапимо. Ми все-таки попали в мельницю.
Вона була відчинена.
Два маленьких поверха. Зараз вам покажу тут трошки вид з вікна, щоб було понятно, що ми в мельниці. Он звідти ми йшли, так тьоп-тьоп-тьоп. І ось сюди дійшли до мельниці цієї млина. Тьоп-тьоп-тьоп. І ось оця тьотя. В неї на голові стоїть курка. Відео доказ того, що ми
А взагалі в Несебрі, ну, достатньо зараз непогано.
Є вже трошки туристів.
Туристи з'являються, але класно, можна походити, багато чого відчинено. І, ну, ми, в принципі, подивилися всі історичні пам'ятки, які ми там хотіли.
Да, пройшли цю всю нашу екскурсійну програму, яку треба було.
Класно.
Так, позаглядали е, в оці всі правильні місця, не тільки в магазини і ларьки. <laughs> От. І думаємо, що вам сподобалось це відео. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Пишіть коментарі.
Да, і з вами були переселенці <laughs> і наші мемуари. Всім пока!